50%. Check.
Да, накинулися, як шоколи.
HVT is down.
Поруч, поруч, поруч.
Enemy UAV.
Завдяки лайфхаку я набрав так багато очок. Зараз розповім, що краще для цього зробити. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні вас чекає геймплей з XM4. Я покажу вам дві збірки. Перша на 5 обвісів, друга на 8 обвісів. І поділюся маленьким лайфхаком, як фармити досвід і як прокачати швидко ваш рівень. Тому, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця. Поставте лайк, якщо сподобається та буде корисна ця інформація. У майбутньому вас буде чекати дуже багато контенту з Black Ops 6, тому підписуйтесь обов'язково на мій Twitch канал. Всі посилання на мої соцмережі будуть у описі до цього відео. Якщо ви бажаєте придбати ігрові девайси, такі як кулери для мобільного охолодження, напальчники, геймпади, підставки для планшетів, тригери, запрошую вас завітати до магазину MyButtons, скористатися промокодом, він надасть вам 10% знижки на всі товари, навіть на ті, котрі вже на сайті є знижка. Всі посилання будуть у описі. Погнали до відео. Ну що, друзі, почнемо зі збірочки на 5 обвісів. До речі, після цієї катки покажу вам лайфхак, як фармити XP дуже швидко.
Eyes up. You're the HVT.
А, я HVT. Дякую. Клас, звідки?
Scout standing by.
Досить їх пихати? В машині сидіть, сидить.
HVT is taking fire. Keep the package.
Your UAV has been destroyed.
Me, that stings. Our HVT has been eliminated.
Бепочку. Десь тут поруч прям біг. Ось.
UAV standing by.
UAV established overhead.
Enemy forces have destroyed your CUAV. Contact with UAV.
Блін, себе зафлешив.
Right. Keep them safe.
Ух, йошкін, скільки їх там.
Enemy HARP inbound.
Може, пікнеш? Дякую.
Scout standing by.
Але це було жахливо.
HVT is taking fire.
Підіть граю. З в'язниці. В лухарі умови. О, здрасте.
Scout available.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Ні, реально класна збірка на 5 обвісів.
Enemy HVT on site. Take them out.
Да! Бачили, друзі, скільки зараз можу навалити?
Enemy HVT is down.
3, 4,
UAV standing by.
HVT under fire.
5.
Repeat, HVT under fire.
Запам'ятовуйте, друзі. Це імба.
We have eyes on.
Focus is in position, deploying EC.
Hostile HVT located.
Нокнули.
Took out their HVT.
Ай, в спину.
Focus reporting reserve 50%.
<laughs> Кумедне було обличчя. Я не можу сказати, що з цими обвісами віддача дуже маленька.
Keep the package safe.
Але вона дуже комфортно контролюється. Де він? Звідки?
Hostile UAV established overhead.
Standing by.
Двері прям потребують дуже багатої довбешки, щоб пробити їх, наче. О, HVT! HPT чи HVT?
Our HVT has been eliminated.
Наче HVT, але чується PT.
UAV established overhead.
Підіть.
Pulse available.
Protect our HVT.
UAV MTL 50%. Check.
Да, накинулися, як шоколи.
HVT is down.
Поруч, поруч, поруч.
Enemy UAV.
UAV standing by.
Не вистачає, знаєте, чого у цьому обвісі? Це sprint to fire.
UAV overflight terminated.
Counter UAV available for test.
Юзаємо, юзаємо. Очечки, очечки.
UAV commencing surveillance operation.
Я буду на першому місці навіть з 0 фрагами. Ну, це неможливо добре.
Taking fire. Keep the package safe.
Але через очки.
Bob, music on.
Друзі, лайфхак, як відкривати двері.
Hostile HVT located.
Просто постріляйте по них. Ти куди виліз?
Counter UAV.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Ні-ні-ні, добийте, фу. О!
We took out their HVT. TACOM, I need eyes overhead.
Вставай, друже. Щось не бачу. Бачу. Ну ні, ну хтось завжди підсосеться збоку. Defeat. Ну, йомаю.
All operators to your nearest CCP.
Катка непогана.
Got our asses handed to us.
КД 3-3-3. Цікавенько. Але, друзі, тут завдяки лайфхаку я набрав так багато очок. Зараз розповім, що краще для цього зробити. Для того, щоб отримати стільки очок за катку, друзі, по-перше, оберіть перк Dispatcher, друге Bankroll. Bankroll надає вам 150 очок одразу при старті гри. Так, ви не зберете на speciality, тому що у вас усі перки різні. Оцей перк можете, до речі, який вам зручно, який хочете самі ставити. Він не відіграє ніякої ролі. І обов'язково у скорстріках поставте власну бебку, загальну бебку і контрбебку. Будете абузити просто кожну секунду. А цю катку, друзі, давайте зіграємо з 8 обвісами. Let's go. 8 обвісів.
Pulse standing by.
Друзі, 2 кіли, я вже одразу викликаю бебку. Та йо-майо.
Hostile counter UAV established above. Hostile UAV established overhead.
Scout pulse available.
UAV established overhead.
Focus commencing counter UAV.
Scout pulse.
Йо.
Enemy CUAV inbound.
Контр-UAV якусь ачівку отримав, друзі.
Enemy UAV inbound.
Отак буде, якщо ви будете абузити ці скорстріки. Завдяки тому, що ви юзаєте UAV-шку, ваші тіммейти вбивають ворога і отримуєте ви за це бонус. Та йопсель-мопсель. Дивіться, в мене дуже мало фрагів, і я на першому місці. Ну, реально потні челіки просто.
Watchdog Helo in my AO.
Enemy forces have destroyed. Scout standing by.
West Point requesting UAV.
Мабуть, вони будуть спавнити зараз тут.
Flying on fuel. UAV returning to base.
Дивіться, просто спавню цю фігню.
Et c'est comment c'est
А мені капають очки, очки капають.
Hostile UAV established overhead.
А, піді мною був. <laughs> На першому місці, друзі. Цирк. Такий сказати, пасивний геймінг. Маю зафлешити.
Bringing in recon.
Дивіться, знову можу юзати бебку, антибебку і анти-аіммі. Господи боже. На диво ми ще й перемагаємо.
Bion requesting UAV tasking. Enemy CUAV.
UAV available for tasking.
Let's go UAV.
UAV above. Music on.
Солоденькі мої сюди.
Enemy UAV inbound.
Блін.
Your counter UAV has been destroyed.
Неважливо, ось, навіть якщо вебка актуальна, все одно юзайте, якщо вона у вас одразу доступна. Просто не прогавити момент з очками. Ух, наша... Вал? Добрий день.
Watchdog Helo incoming on your location.
Блін. Круто, звичайно, якщо хтось буде ПВОшку ставити з ваших тіммейтів, збивати цю всю нечисть.
Hostile UAV established overhead.
To go.
Друзі, просто чудовий приклад того, скільки можна нафармити досвіду з такими перками і з таким стрікскором.
Go dark. I'll pick you up later.
47 вбивств, 23 смерті. Але, друзі, насипає просто неймовірно. Пропоную ще одну каточку з 8 обвісами, але таку вдалу, щоб нормасно стріляти. Let's go.
La double grenade.
Дуже світла точка в мене лазеру, тому було важко заспотати. Друзі, у цьому режимі поабузити Face of Mosh Pit, він наче називається. Тут немає скорстріків, тому якщо бажаєте прокачувати свій level у цьому режимі, відмовтесь від цього.
Mais mec, à quel moment je prends pas dans la tête, putain?
Грайте у Kill Order краще, бо там, особливо коли ви вб'єте HVT, ви отримаєте дуже багато досвіду і будете юзати бебку і тому подібне.
Mais ce jeu c'est de la merde. Oh là là, c'est de la merde.
Тут просто пострілухи, бо мапа.
Toi, je sais même pas lequel est le mieux entre MW3 et MW2, celui-là, là. Je sais même pas lequel est le mieux entre MW2 et MW3 celui-là.
Ай. Там снупер. О. Нащупав. Ох, ну ця. Слухайте, знайшов прикольний спотік. Треба знести того снуперка. Кумедно, що здебільшого реакція у цій грі потрібна на те, щоб втекти. Ох, йому там боляче.
Mais qu'est-ce qu'il fout derrière, lui? Putain!
Що? Вони що, позаду?
Fils de pute, à camper, là!
Да.
Grosse merde!
Мерда.
Shut up.
We have the edge, don't get cocky. This shit ain't over.
Ця М-ка, ця збірка дуже мені імпонує. Прям імба.
L'autre pour la grenade plein fond, mais tu sais, ça le joue quand même.
А зараз до мене в гості зайдуть. Ох, прям. Пішов звідси, засидівся.
All mission objectives Way to make me proud.
Victory, нарешті, перше місце. Уху! Ще раз повертаюсь до збірки на 8 обвісів. Цей ДТК мені дуже сподобався тим, що ви отримуєте одразу ту віддачу, котру будете контролювати впродовж всього спрею. Бо у вас не буде такого, що підкидує ствол, а потім вам треба його зловити, цю віддачу, і контролювати. У М-ки дуже велика вертикальна віддача, тому обов'язково якийсь обвіс має її компенсувати.
Довгий ствол обрав, тому що, звичайно, у вас шкода йде на велику відстань, і ви не отримуєте за це ніякі штрафи, тобто мінусів тут нема. Рекомендую цей ствол. Ручку для контролю віддачі я би обрав повністю, що усуває горизонтальну віддачу, щоб вам не довелося теж там на великій дистанції якось її ловити. Вона спреїться з цією ручкою дуже комфортно, мені сподобалось. Можна ще спробувати рейнджер, але якщо вам недостатньо мувменту. Я б на movement взагалі з ШВшкою не розраховував. Тут треба щось на швидкість прицілювання і на sprint to fire. Я б рекомендував вертикальну ручку. Сток якраз таки додає вам того мувменту, котрого так бракує у ШВшці. Все на мобільність вашу. Рекомендую цю ручку. І обов'язково на 5 чи 8 обвісів ставте Rapid Fire. Ви покращуєте вашу швидкострільність. Можна зробити такий білд взагалі, що повністю прибере віддачу з М-ки. Але ви просто будете не встигати, скоріш за все, прицілюватися. Тому рекомендую Rapid Fire. А збірка на 5 обвісів: я б прибрав повністю ствол, прибрав пістолетне руків'я і прибрав приклад. В принципі, в першій катці ви бачили, як це все виглядає. Обов'язково, поки прокачуєтесь, юзайте ці перки та ці скорстріки, і ви доволі швидко качнете останній рівень, бо на останньому рівні вас чекає сюрприз під назвою Мета, це вал, АС Вал. Сподіваюся, що я якомога швидше його прокачаю і зможу вас теж порадувати якоюсь збіркою. Всі збірки знаходяться у моєму Діскорді. Там є два канали. В одному каналі я публікую лише свої збірки, і другий канал для підписників, котрі діляться своїми збірками. Підписуйтесь на Discord, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на Twitch, там я стрімлю зазвичай колду. Вчора проводили турік з виграшом 13 тисяч гривень. Було дуже весело, прикольно, динамічно. Я вітаю всіх переможців. Було два перших місця, за них хлопці отримали по 5 тисяч гривень. Тому у майбутньому, найближчому, я планую провести турік у Black Ops. Скоріш за все, це буде режим знайти та знешкодити, тобто бомба, як у кейсі. Будемо створювати рандомні команди, щоб не було такого, що у когось перевищує КД. Тому, друзі, це маленький спойлер був. Підписуйтесь обов'язково на канал. У телезі я публікую всі новини, якісь прикольчики з особистого життя. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, друзі. Слава Україні!